Почнемо медитацію зі спокійного рівномірного дихання. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Добре. Після кожної серії вдиху та видоху розслабляйте якусь частину тіла або сегмент. Вдихаємо і видихаємо, розслабляючи всі м'язи обличчя та щелепу. Вдих, видих. Розслабляємо усі м'язи тулуба. Далі руки, долоні. Ще вдих та видих. Розслабляємо м'язи тазового сегменту і опускаємось нижче, розслабляючи ноги аж до кінчиків пальців. Вся важкість та напруга зникли з вашого тіла. Ви повністю розслаблені. Ще вдих. І з останнім видохом ви переноситесь на трав'янисту галявину. Ви босоніж ідете по зеленій травичці, відчуваючи тепло і спокій цього місця. Пройдіться довкола та відчуйте насолоду від контакту з землею.
Прогулюйтеся доти, доки не знайдете місце, де вам хотілося би присісти. Знайшовши його, сядьте там і влаштуйтеся зручніше. Не забувайте розмірено дихати і бути розслабленими. Сидячи на галявині, налаштуйтеся на енергію матінки землі. Відчуйте, як з ваших ступнів починають рости корінці, за допомогою яких ви з'єднуєтесь з нею. Гая допомагає вам відчути потік жіночої енергії у вашому тілі. Ви фізично відчуваєте, як всередині вас вона тече, як течуть життєдайні соки всередині стебел рослин. Тепер відчуйте, як на поверхні вашого тіла починають з'являтися бутони троянд. І з кожним вдихом та видихом вони потрошки розкриваються все більше і більше. І ось все ваше тіло і простір довкола усипають пахучі троянди. Відчуйте їх неймовірний аромат. Віддайтеся насолоді це все відчувати.
Аромат настільки неймовірний, що на нього злітаються метелики, бджілки, пташки. І всі вони несуть вам якісь дари. Прийміть їх з вдячністю. Залишайтеся у цьому просторі та стані стільки, скільки бажаєте. Оскільки важливою складовою роботи з жіночою енергією є довіра інтуїції, я прошу вас довіритись своїй і відчути, як, коли і яким чином завершити медитацію. Довіртеся собі. А поки ви ще в процесі, дозвольте собі побути ще трохи у стані насолоди.